Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Чому ви мене звете, Господи, Господи, а не робите, що я кажу? Кожен, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, скажу вам, на кого він схожий? Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалини на камінь. І як настала злива, води натиснули на дім, але той дім не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає і не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі без підвалин. Води натиснули на нього, і вони відразу він відразу завалився, і руїна того дому була велика. І коли Ісус скінчив свої, усі свої слова до народу, що слухав його, відійшов в Капернаум.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.